Доброго вечора. Понеділок, шістнадцяте грудня. В ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. В студії Павло Москальов. Моє вітання. І протягом наступних двадцяти шести хвилин інформаційний підсумок першого робочого дня тижня поточного поглядом журналістів телеканалу Миколаїв. Коротко про головне. Школярі продовжують підтримувати військових на Сході. Новорічних янголів виготовили учні і початківці загальноосвітньої школи номер шістдесят чотири.
Я хочу, щоб цей ангел захистив бійців на сході та давав їм сили.
В Миколаєві завершилася акція «Добро твоїми руками». Підсумки підбивали в Палаці культури «Молодіжний» концертом Олександра Сичова.
Цим концертом ми хочемо привернути увагу широкого загалу нашого міста до проблем дітей з інвалідністю, до дітей з обмеженими можливостями.
У Миколаєві відбувся всеукраїнський чемпіонат з греко-римської боротьби, присвячений Дню Святого Миколая. А тепер про це та інше більше. І розпочинаємо з офіційного повідомлення. Президент України Петро Порошенко доручив опрацювати питання забезпечення жителів окупованих територій Донбасу теплом і електроенергією. Про це він говорив під час наради з керівниками силових відомств. Цитую. «Нам потрібно, щоб люди мали можливість фізично вижити у важких умовах». Кінець цитати, підкреслив президент України. Під час наради президент звернув увагу на питання гуманітарної допомоги жителям Донбасу, забезпечення продуктами харчування і медикаментами українських громадян, котрі знаходяться на тимчасово окупованій території. Цитую, «Вони мають право і можливість розраховувати на державну допомогу». Кінець цитати. У той же час він підкреслив необхідність посилення контролю за доставкою українського вантажу і організації його розподілу, щоб він не потрапив у руки бойовиків. Під час наради він також доручив Службі безпеки України та Міністерству закордонних справ повернути додому усіх заручників, які знаходяться у полоні бойовиків і на території Росії до Різдва. Доходи державного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік становитимуть чотириста тридцять два і три десятих мільярда гривень, видатки – понад чотириста вісімдесят п'ять мільярдів. Про це йдеться у проєкті держбюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Відтак, дефіцит бюджету складає шістдесят п'ять мільярдів гривень. Даний проєкт державного бюджету зараз обговорюється в Кабміні. Документом передбачається реформування податкового законодавства та децентралізація. Доходи державного бюджету мають скласти чотириста тридцять два і три десятих мільярда гривень. Із них майже чотириста дванадцять мільярдів доходи загального фонду та трохи більше двадцяти мільярдів спецфонд. Видатки в наступному році пропонується встановити на рівні чотириста вісімдесят п'ять і три десятих мільярда.
Граничний обсяг дефіциту заплановано в сумі шістдесят п'ять мільярдів гривень. В проєкті зазначається, що у наступному році державні гарантії можуть надаватися в обсязі до вісімнадцяти мільярдів гривень за такими напрямами, як фінансування інвестиційних, інноваційних, інфраструктурних та інших проєктів розвитку, які мають стратегічне значення. Один із напрямів передбачає підвищення енергоефективності та зміцнення конкурентних переваг українських підприємств. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. Україна та Європейський банк реконструкції та розвитку підписали кредитну угоду на модернізацію газопроводу. Церемонія підписання відбулася в понеділок в Брюсселі у рамках візиту прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, повідомляє Укрінформ. Домовленість передбачає залучення коштів у розмірі до двохсот мільйонів доларів для реконструкції та модернізації магістрального газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород. Школярі наших військових на Сході по-своєму, по-дитячому. Проте саме такі подарунки, зроблені своїми руками, змушують згадати, заради їхнього майбутнього вони і захищають країну.
Школярі початкової загальноосвітньої школи номер шістдесят чотири зробили новорічних янголів, які оберігатимуть наших військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО. Вчитель розповіла, що ідея зародилась у вихованців сама, а вона її просто підтримала.
Ви знаєте, наші дітки дуже полюбляють щось виготовляти руками, і перш за все це була їхня ініціатива, тому що вони хотіли долучитися до цієї акції, яка крокує майже всією Україною. І самі ж дітки запропонували, і я підтримала їх ініціативу зробити різдвяних янголяток, які стануть саме оберегом для наших військових на Сході.
Діти добре розуміють, що відбувається в Україні. Вони вже, на жаль, знають, що таке війна, адже у деяких учнів школи родичі захищають батьківщину.
Я хочу, щоб цей ангел захистив бійців на сході та давав їм сили.
Я хочу зробити цей подарунок для наших бійців на сході, щоб вони повернулися звідти живими та неушкодженими.
Дітлахам подобається допомагати нашим бійцям. Окрім різдвяних янголів, вони зробили обереги та сонечко – символ добра.
Із стародавніх часів на Україні, проводжаючи чоловіка до війська, давали йому оберіг, який мав захищати його в скрутну годину.
Сьогодні велика українська родина проводжає своїх, своїх синів на захист країни. І кожен із нас зробив для воїнів оберіг, який допоможе їм зберегти життя і повернутися додому живими і здоровими.
Єлизавета Сікварова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
А тим часом Єврокомісія очікує від Кабінету міністрів конкретних пропозицій на підтримку реформ в Україні. Про це заявив голова Комітету з економічних питань Єврокомісії Анрі Малус. Цитую: «Євросоюз готовий підтримати реформи в Україні. Сьогодні будуть порушуватись питання інвестицій, оподаткування, реформи місцевого самоврядування. Звичайно, мова піде і про фінансову підтримку. Ми очікуємо конкретних пропозицій від українського уряду, на котрі Єврокомісія зможе реагувати», заявив Малус. І до місцевих питань і проблем. Проблема стану захисних споруд і досі є актуальною. Перевірки, організовані прокуратурою Миколаївської області та фахівцями територіальних органів з надзвичайних ситуацій, показали, що з існуючих двохсот двадцяти трьох бомбосховищ Миколаєва до використання готові лише двадцять вісім, тобто дванадцять відсотків.
Ось тут за адресою Фалеївська, три має знаходитись захисна споруда, але недобросовісні орендарі переобладнали її під ресторан. У захисній споруді, розрахованій на укриття ста вісімдесяти чотирьох осіб, розміщено торгівельне і технічне обладнання закладу, мийку та склад. Герметичні двері та механізми задраювання демонтовано, доступ до бомбосховища перекрито.
Фактом прокуратурою області е, розпочато кримінальне провадження за статтею триста п'ятдесят шостою Кримінального кодексу України «Самовправство». Е, Досудове розслідування проводиться слідчим управлінням У М В С України в Миколаївській області.
За результатами перевірок також виявлені захисні споруди, що тривалий час перебувають в аварійному стані. дванадцять бомбосховищ подано на списання. На жоден об'єкт не оформлено правовстановлюючих документів. Слід відзначити, що міська влада відреагувала на ці порушення.
Вже е, на чотири об'єкта оформлені правоустанавливаючі документи, дев'яносто технічних паспортів виготовлено е, на вказані захисні споруди, укладено вже договір про виконання ремонтних е, робіт на е, декількох захисних спорудах.
У Миколаєві також почали з'являтися вказівники, які позначають місце знаходження захисних споруд, а для населення розроблено пам'ятку дій на випадок надзвичайних ситуацій, яка розміщена на сайті міської ради. Юлія Нагайко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Переговори контактної групи з врегулювання українського конфлікту у Мінську повинні відбутись найближчим часом. Про це заявив керівник Міністерства закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр. Цитую: «Я сподіваюся, що зустріч контактної групи відбудеться швидше, ніж вона повинна була бути проведена до двадцять п'ятого грудня», сказав міністр. Я сподіваюся, що сторони могли б домовитись про встановлення лінії розмежування між ополченцями та українськими військовими, додав Штайнмаєр. За його словами, це маленький крок, але дуже необхідний для збереження мінських домовленостей.
В Миколаєві завершилася акція «Добро твоїми руками». Її організували для того, щоб привернути увагу суспільства до проблеми дітей з обмеженими можливостями та зібрати кошти на потреби міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Підбили підсумки акції в Палаці культури «Молодіжний» концертом заслуженого артиста України Олександра Сичова.
Акція «Добро твоїми руками» відбувається в Миколаєві вже вдруге. Минулого року її ініціював заслужений артист України Олександр Сичов, аби допомогти Центру реабілітації дітей з обмеженими можливостями зі збором коштів на ремонт одного з приміщень. Цьогоріч представники установи самі звернулись до зірки по допомогу і вирішили зробити акцію щорічною.
Цим концертом ми хочемо привернути увагу широкого загалу нашого міста до проблем дітей з інвалідності, до дітей з обмеженими можливостями.
Участь у концерті взяли кращі вокальні та хореографічні гурти міста. Слід зазначити, що всі підготовлені номери демонструвались широкому загалу вперше. І не останню роль в організації цього концерту відіграли представники міської влади.
Хочется, чтобы действительно вот для этих детишек городская власть создавала вот те условия, в которых они нуждаются. Поверьте, мы стараемся, чтобы это так и было. Вот. И э, тот э, курс реабилитационный, который на сегодняшний день проходит шестьдесят девять детишек, э, он нужен.
До речі, вихованці центру «ЦВЄТИК-СЕМИЦВЄТИК» і самі взяли участь у концерті. Чи не половина номерів створювалась за їх безпосередньої участі. І це також є одним із напрямків реабілітації дітей з обмеженими можливостями.
Каждое такое мероприятие – это очень большой праздник. Это праздник общения, праздник души, праздник гармонии, понимаете? Праздник веры, надежды и любви. Это возможность нашим детям опять быть вместе, быть сплоченными и дружными. И благодаря руководителям нашего центра, благодаря Александру, наши, наши дети сплачиваются и вместе растут, развиваются, дружат, общаются.
Сам Олександр Сичов зізнається, що завжди працює з якоюсь метою. Адже якщо робити щось лише для себе, то складно отримати задоволення від процесу.
Наши талантливые дети достойны большего. Сегодня это маленький кусочек нашего тепла и любви и заботы, который мы проявляем к нашим детям. Этот благотворительный концерт, который помогли нам сделать Департамент социальной защиты населения Бондаренко Сергей Николаевич, городской, Центр городской реабилитации детей-инвалидов «ЦВЄТИК-СЕМИЦВЄТИК» Дилина Анна Степановна, а также режиссер нашего концерта Розенблюм Людмила Сергеевна.
Денис Іванов, Сергій Кравченко, Т Н М.
Жахливе вбивство у центрі Миколаєва. У сміттєвому контейнері перехожі знайшли останки тіла. Відразу на місце виклику виїхали всі оперативні служби. По гарячих слідах міліціонерам вдалося затримати осіб, які обґрунтовано підозрюються у скоєнні вбивства. Мотив – заволодіння житлом.
Повідомлення про жахливу знахідку в сміттєвому контейнері надійшло до правоохоронців пізно вночі. Коли експерти перевірили інформацію, з'ясувалося, що це останки людського тіла. За декілька сот метрів міліціонери за допомогою службового собаки відшукали і інші частини тіла. Оперативно-розшуковими заходами вдалося з'ясувати, що до вбивства причетні двоє чоловіків та молода жінка. Остання була у добрих відносинах із загиблим.
Причины убийства носят э, банальный корыстный, вот, корыстный характер. С целью завладения жильем м, человек был убит, вот, и группой злоумышленников была предпринята попытка, как показывает следствие, представив себя э, данным человеком, данным владельцем, в последующем завладеть этим жильем.
В ході розслідування виявились нові обставини.
По предварительной информации.
Вбитий – це, власне, брат господаря квартири. Чоловік хвилювався за родича, адже не міг довго вийти з ним на телефонний зв'язок.
Вывезены из города. Вот, ну, это совершенно.
Зловмисники заманили його до помешкання та жорстоко вбили.
Информация, которая приходит через полчаса, через...
Як з'ясували слідчі, ще навесні таким чином позбавились і господаря.
Обратитесь, пожалуйста, еще раз. Вот. По предварительной информации, хозяин э, этой квартиры был убит, убит таким же способом. Вот, разбросаны части тела по мусорным бакам. Значит, э, вместе с мусором эти части тела были вывезены. Вот, но заявлений и заявлений по этому поводу не поступало.
Наразі слідчі дії тривають. Відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років. Наталя Приходько, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Військові інспектори з Білорусі з п'ятнадцятого по двадцяте грудня будуть перевіряти Збройні сили України. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони Республіки Білорусь. Цитую. З п'ятнадцятого по двадцяте грудня дві тисячі чотирнадцятого року в рамках угоди між урядами Республіки Білорусь і Кабінетом міністрів України про додаткові міри довіри і безпеки інспекційна група Республіки Білорусь здійснить інспекцію вказаного району на території України і відвідає оцінку військової частини Збройних сил України, йдеться у повідомленні. А у Миколаєві Дід Мороз та Снігуронька вже вітають дітлахів із Новим роком. Майже триста подарунків для дітей військовослужбовців бригади морської авіації привезли представники Міністерства оборони Латвії. Саме вони стали ініціаторами такої акції.
У гарнізонному будинку офіцерів, що в мікрорайоні Леваневців, зібралось чимало дітлахів та дорослих. Вітали присутніх із Новим роком командир бригади морської авіації Ігор Бедзай, представники Міністерства оборони Латвійської Республіки і, звісно ж, Дід Мороз та Снігуронька.
Я Дід Мороз, червоний ніс, всім гарну вісточку приніс. У цей казковий дивний час чарівний рік іде до нас.
Дітлахи підготували гостям святковий концерт. Залюбки розповідали вірші, співали пісні, танцювали, загалом показували свої таланти. А їх, як виявилося, було чимало. Після концертної програми Дід Мороз та Снігуронька роздали дітлахам індивідуальні подарунки, адже напередодні діти писали, малювали листи з побажаннями до Діда Мороза та відправляли до Латвії. Отже, подарунки приїхали саме звідти. У Латвії в ролі помічника Діда Мороза виступила представник Міністерства оборони Інга Дамбе. Розповідає, прочитала кожен дитячий лист і намагалася знайти саме той подарунок, який замовлявся. Це здебільшого ляльки, роликові ковзани, м'які іграшки, санчата.
Очень много умных и интересных писем было. Мальчик один хотел микроскоп, чтобы подарили, он решил стать ученым, врачом. Подарили ему микроскоп.
Дети нарисовали рисунки, м, заказали себе подарки. И вот Министерство обороны Латвии э, при помощи волонтеров латвийских э, значит, прочитало каждое письмо ребенка. Они постарались найти именно тот подарок, который заказывали дети. Вот. И с- из Латвии грузовиком они вчера прибыли.
Поки Дід Мороз і Снігуронька роздають подарунки, малюки чекають та розповідають вірші вже нам.
Дед Мороз идет на праздник в красной шубе, валенки. А сегодня вот он рядом, а хлеба скорее мясок. Знаешь, сколько я усилил этот маленький стишок?
Карінка малювала листа дідусеві Морозові, говорить.
Самокат просила.
Детки очень радуются. Мы так поняли, это то, что она просила, поэтому не ожидали, что получим такое. Очень приятно.
Аташе з питань оборони при посольстві Латвії в Україні, підполковник Зігмундс Балодіс, говорить, Латвія хоче допомагати Україні та бути разом із нею. Розповідає, в акції взяли участь представники Міністерства оборони та духовенства, волонтери та пересічні латиші. Свої подарунки також передав міністр оборони Латвії.
И решили, что надо будет как бы подарки детям под Новый год. Ну, что есть самое лучшее, это радость, смех детям, когда есть хорошее настроение детей, и тогда и родителям хорошо, и легче переносить все трудности, и трудности воинской службы и той ситуации, которую вы сейчас переживаете в Украине.
Дітлахи щасливі, батьки радіють, говорять, у такий важкий час потрібно влаштовувати свята дітям.
Все было прекрасно, все было так красочно, ярко, по-новогоднему. Очень приятно, что организовали такой праздник. В такое наше время э, праздников не хватает и не хватает праздничного настроения. Да. Но мне кажется, сын доволен, это самое главное. Значит, в доме будет радость, в доме будет праздник настоящий с подарками, да?
Замечательный праздник, как и все, в принципе, детские праздники. Много внимания, много подарков, а детям больше другого и не надо. Всем пожелали мира и добра, мирного неба над землей. И надеемся, что это желание обязательно сбудется, потому что это желание не только мое, не только моего ребенка, а в принципе всех детей Украины.
Наталія Ячкалова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Новини спорту. Футболісти донецького «Шахтаря» в одній восьмій фіналу Ліги чемпіонів УЄФА зіграють із мюнхенською «Баварією». Так вирішило жеребкування плей-офф найпрестижнішого клубного турніру Європи, яке відбулось в понеділок у штаб-квартирі УЄФА у швейцарському Ньоні, повідомляє Укрінформ. А миколаївські ультрас зібрали сьогодні під мерією, аби привернути увагу влади та громадськості до проблем, що існують у Миколаївському футбольному клубі. Ініціативну групу фанатів прийняв перший заступник Миколаївського міського голови Юрій Андрієнко. Вболівальники говорили про необхідність допомоги клубу, фінансове становище якого дедалі погіршується. Пропонували власне бачення виходу із кризи. Заступник мера, в свою чергу, розповів активістам, що робиться для врятування міської футбольної команди. Детально про цю зустріч у наших наступних випусках. А минулими вихідними в Миколаєві відбувся всеукраїнський чемпіонат із греко-римської боротьби, присвячений Дню Святого Миколая. сто сімдесят юних спортсменів, всього дванадцять команд зібрались у спортивному комплексі «Трудові резерви».
Этот турнир у нас традиционный, уже проходит пятнадцатый год подряд. Для нас это важный турнир чем? То, что мы э, чтим традиции, ну, нашего поколения, будем так сказать. А детям подводим итог их работы за год.
Маленькі спортсмени змагалися в різних вагових категоріях. Звичайно ж, не обійшлося без самого Святого Миколая з янголами. Організатори заходу визначили головну мету – максимально звернути увагу до проведення подібних заходів та сприяти розвитку дитячого спорту. Батьки радо вітали своїх маленьких спортсменів, а дітлахи приймали подарунки. Багато хто з майбутніх чемпіонів мріють про професійну кар'єру греко-римських борців.
Для меня это очень хорошо. Мне это очень нравится. Я с самого детства мечтал пойти на этот вид спорта.
Юлія Анісімова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
І ось остання інформація випуску. Ввечері п'ятнадцятого грудня із зони бойових дій до Миколаєва повернулись шістдесят бійців сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Біля прохідної їх зустрічали родичі, а також громадяни миколаївці. Військових привезли близько шістнадцятої на двох автобусах. Коли вони в'їжджали на територію частини, активісти розгорнули знамена і скандували «Дякуємо». Ось така інформація. Ми раді за тих і щасливі, що вони повернулись неушкодженими до Миколаєва, до своїх родичів, близьких і рідних. До побачення, до зустрічі завтра о восьмій чекаю в цій студії. Всього найкращого. За повідомленням синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області у вівторок, шістнадцятого грудня, мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці туман, вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі в обласному центрі коливатиметься від двох до чотирьох тепла, а вдень від семи до дев'яти з позначкою плюс. На території області вночі від нуля до плюс п'яти, а вдень повітря прогріється до п'яти-десяти градусів.